Уяви, що ти летиш на повітряній кулі на відстані понад пів кілометра від землі. Такий літальний апарат називають монгольф'єром на честь винахідників братів Монгольф'є. У 1783 році в політ відправилися перші пасажири. Це були півень, качка і баран. А пізніше перший політ здійснили і люди. Але як така велика куля піднімається в небо і спускається вниз? Шукай відповідь у цьому відео. Що станеться із забутим на столі морозивом? Воно поглине тепло і розтане. Хоча хіба можна забути про морозиво? Але якщо така ситуація і сталася, то були теплові явища, що відбуваються під час охолодження чи нагрівання фізичних тіл. У такому разі може змінитися агрегатний стан речовини. А які стани речовини ти знаєш? Твердий, рідкий і газоподібний. Процес переходу речовини із твердого агрегатного стану в рідкий є плавленням. Для цього речовину необхідно нагріти до певної температури, яка для кожної речовини різна. Наприклад, лід почне танути при температурі 0 градусів за Цельсієм. Цукор можна легко розплавити вдома на кухонній плиті, а от із кухонною сіллю так не вийде. Усе через різну будову речовин. Рідини за будь-якої температури випаровуються, тобто переходять у газоподібний стан, а в разі подальшого нагрівання за певної температури речовини починають кипіти і випаровуються активніше. Так вода закипає при температурі 100 градусів за Цельсієм, утворюється водяна пара. А тепер зменшмо температуру. Під час охолодження газ перетворюється на рідину. Це процес конденсації. А в разі подальшого охолодження речовини переходять із рідкого агрегатного стану у твердий. Такий процес називається твердненням або ж кристалізацією. Є такі речовини, які із твердого стану переходять одразу в газоподібний, минаючи рідкий стан. Такий процес називається сублімацією. Так поводяться йод і твердий вуглекислий газ, який ще називають сухим льодом. Таку властивість має і вода. Наприклад, випрані речі взимку на морозі також висохнуть. Спочатку вода замерзне і перетвориться на лід, а потім лід перетворюється на водяну пару. Це сублімація. Є і зворотний процес – десублімація, під час якого речовина з газоподібного стану переходить у твердий, минаючи рідкий стан. Казкові візерунки на вікнах взимку – наслідок десублімації водяної пари.
Але зміна агрегатного стану речовини не єдиний наслідок дії температури. Загляньмо всередину речовини. Частинки, з яких вона утворена, наприклад, атоми чи молекули, безперервно рухаються, а зі збільшенням температури швидкість руху частинок росте, тому частинки розлітаються, а відстані між ними збільшуються. Так об'єм тіла збільшується. Але ж кількість частинок не змінилася, інші частинки не залітали, отже маса тіла цієї речовини залишилася постійною. Це теплове розширення, зміна об'єму речовини за умови зміни температури. А от зі зменшенням температури все навпаки. Частинки речовини сповільнюються, зближаються, при цьому об'єм тіла зменшується. Отже, тверді тіла, рідини і гази зазвичай розширюються під час нагрівання і стискаються під час охолодження. Під час нагрівання гази розширюються набагато більше, ніж рідини і тверді тіла. Де можна побачити приклади теплового розширення? Просто навколо тебе. Тепле повітря розширюється, стає легшим і піднімається вгору, а холодне повітря рухається на його місце. Так виникає вітер. Повітряна куля піднімається вгору завдяки нагрітому повітрю, а коли необхідно зменшити висоту польоту, відкривають спеціальний клапан. Він випускає з купола кулі частину теплого повітря назовні. Так куля опускається. Саме завдяки тепловому розширенню працює рідинний термометр. Під час збільшення температури стовпчик рідини повзе догори і зупиняється напроти значення температури на шкалі. А коли температура падає, відбувається стиснення рідини. Тому і стовпчик рідини повзе вниз. Механічні термометри також працюють за принципом теплового розширення, але не рідини, а твердого тіла. Усередині стрічка із двох металів, які за однакової температури мають різний ступінь розширення, тому стрічка вигинається. Така стрічка може бути згорнута спіраллю. Зі зміною температури стрічка стискається чи розширюється, а її зовнішній кінець рухається уздовж шкали температур. Вода є унікальною речовиною. Під час охолодження стискається, як і більшість інших речовин, але тільки до температури 4 градуси за Цельсієм. А при подальшому охолодженні від 4 градусів за Цельсієм до нуля вода розширюється. При температурі 0 градусів за Цельсієм вода замерзає. Густина льоду менша за густину води, тому лід легший за воду і не тоне в ній, а залишається зверху. Завдяки чому водойма не замерзає повністю. Це зберігає життя водним мешканцям.
Але є і негативні впливи теплового розширення. Якщо в холодну склянку налити гарячу воду, склянка може тріснути, бо нагрівається нерівномірно. Внутрішній шар стінок одразу починає розширюватися, а зовнішній шар ще не нагрівся, тому і не розширюється. Як результат – мінус склянка. Проєктуючи будівлі, мости, залізничні колії, трубопроводи, також враховують вплив теплового розширення. Розміри металевих каркасів мостів змінюються через зміни температур влітку і взимку, що може призвести до небажаних деформацій. Щоб цього уникнути, в конструкціях передбачені температурні шви. При високих температурах зубці замикаються, а при низьких, навпаки, розходяться. Тому мости міцно стоять роками і не деформуються. А лінії електропередач трішки провисають між опорами. Це не через вагу птахів. Так роблять навмисно. Як гадаєш, навіщо? Під час охолодження метал стискається. Отже, щоб при низьких температурах дроти не порвалися, їх сильно не натягують. Запам'ятай, теплові явища відбуваються під час нагрівання і охолодження фізичних тіл. Під дією температур речовина може змінити свій агрегатний стан з твердого на рідкий – плавлення, з рідкого на твердий – тверднення або кристалізація, з рідкого на газоподібний – випаровування, з газоподібного на рідкий – конденсація, з твердого на газоподібний – сублімація, з газоподібного на твердий – десублімація. Теплове розширення – зміна об'єму речовини за умови зміни температури. Тверді тіла, рідини і гази зазвичай розширюються під час нагрівання і стискаються під час охолодження. Виняток – вода. Розширюй свої знання і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.